Вже соскучились по праці, і ми дуже задоволені, в якому стані приїхали хлопці з відпустки. Ну, ми <clears throat> їм давали роботу, яку вони робили вдома, і це показник той роботи, яку вони провели вдома, і що у них гарний стан, і нам зараз проще працювати і вже підготовки, коли ми зібралися вже.
Вирушаємо на збори до Туреччини. Будемо працювати практично, ну, там місяць. Хочу дізнатися, чи всі з нами відправляться на збори, чи когось не буде.
Ну, як уже говорили, з нами не буде вже Беніто і Ендура, плюс додається Волошин і плюс Хахльов не поїде з нами на збори. Додаються до нас нові гравці, Попара вже є, і очікуємо ще поповнення у нас складу, і будемо шукати ще якісь позиції підсилити.
На вашу думку, які позиції зараз, після того, як ми підписали Попару, які ще позиції треба підсилити?
Ну, треба ще гравця в лінію атаки і в лінію оборони. Шукаємо в цих позиціях підсилення.
Період в Туреччині початковий. На що буде звертатися увага в першу чергу, і яка буде праця, можливо, в перший тиждень-півтори?
Ну, перший тиждень завжди фізична готовність, будемо акцентувати більше на це, і теж додавати тактичну готовність, бо є дуже багато праці у нас, виправляти те, що у нас було не так добре в першому колі, і так вже додаються спаринги, і буде, думаю, цікавий спаринг у нас.
З приходом Юрія Дудника та Володимира Микитина, з поверненням їхнім, трохи проще буде працювати.
Ну, звичайно, бо додались дуже досвідчені фахівці. Нам потрібні були підсилення тренерського штабу теж, бо працювали так <laughs> маленьким штабом. І на 100% я впевнений, що вони нам допоможуть. Ще вони багато років віддали Зорі, і я думаю, це знакове повернення для клубу і для їх.